Який у нас сьогодні початок, да, Владик? Дивись, поставили ми лісовичку, подаруночок, і дивіться, скільки грибочків на цьому пеньочку. Всім добрий ранок, друзі, ми в ліс. Насамперед хочу записати відео привітання для свого кумчика. Сьогодні у нього Максим, день народження у Максима. Бажаю тобі миру, здоров'я, щастя, благополуччя. Я знаю, що дивишся кожне моє відео, не пропускаєш, тому це, я впевнена, привітання до тебе дойде. Тримайся нам, будь крицею. Ми тебе чекаємо додому. Сьогодні у нас тринадцяте жовтня, понеділок. І ми з Владом вирішили провірити знову місця грибні. Що тут у нас на годиннику? Ранок, дев'ять годин, тринадцяте жовтня. Ось так, а ми в ліс по грибочки. Ох, дивіться, за тиждень виросли. Мухомор червоний. Клас. Назбираємо знов на сушку. Да? Молодих не беремо, напевно, тільки розкриті шапинки. Да, я пофільмую. Ой, Влад, куди ногою? Боже, мій Влад не бачить. Зараз. Боже, не бачив мій Влад. Він іде до великого, а малого не бачить. Дивіться, скільки їх тут. Ой, красотень. Вони знов виросли на цьому п'ятачку. А ось який. І ми ж тут тиждень назад були з ним. Ми тут все провірили. У нас окремо є пакет, ми зараз це все в пакет зберемо і зробимо настойку. Ми їх не вживаємо, не їмо, просто натирання буде. Ці малюсенькі лишаю, киць. Лишай, да. Ось ми будемо такі більші брати, маленькі не будемо. Ой, який красавчик. Дивіться. Ху-ху. Де там ще? О, який. Покажи нам. Там ще один коло нього залишився. Біленький знизу. Шляпинка біленька, біленька. Ух. Угу. А он ще є під деревом. І тут ось тут, дивіться, який маленький лізе. Ось Влад.
Така красота тут у нас в лісі зараз. Дощовички, але вони жовті. Вже, бач, вже не, непригодні в їжу. У нас ліска полюбила менше дощовички жарені. Як гарно. Дуже гарно в лісі. Вітер, правда, є. Але, але вітер нам не поміха, й дощ нам не завада, коли хочеться прогулятися такими красотами. Підемо провіримо зараз ще одні місця на грибочки. Так, вітер гарно листям крутить, кружляє, зриває його. Дійсно, листопад. Так в лісі такий приємний, приємний запах, да? Ми натрапили на рядовку. А? Є? Ми натрапили на рядовку димчасту, да. Підняли пару штучок, а тепер хочу показати, яких вони вже розмірів вимахали. Влад зараз зірве. А ні, <laughs> ха-ха. А це зараз ми тільки провіримо, чи... А ну, покажи мені. Він хробакливий, да. А он є маленький коло нього. І туди, от не дурно кажуть, рядовка. Хоча це не рядовка. Це не вид рядовок. Це ми так кажемо рядовка на нього. Ну що, друзі, хочу сказати, походили ми по одних дубках, нічого немає. Прийшли ось на це місце, де ми вчора знайшли один грибок. І ось тут другий. І сьогодні що я бачу? Ось такий я молоденький сьогодні знов тут знаходжу. Це ось перший на сьогодні карапузик такий. На цьому місці, де ми збирали вчора. Такий красунчик. Ще ми тут покрутимося, подивимося. Можливо, ще щось знайдемо. Так, їх не видно, тільки треба дуже е, внимательно приглядатися, бугорки невеличкі, зовсім такі, що зливаються з землею. Тоді можна щось і знайти. А ось новий є грибок. Там коло того дубчика я підняла, коло цього дубочка. І ось трошки вище я піднялася. Також малесенький бугорочок був. Я його відкрила. Так. Отак він був.
І тут такий теж вискочив мацьонький, маринадний. Дивіться, який буцулатик. Класний. Дуже треба внимательно ходити, дивитися під ноги, щоб ось таких малесеньких знайти пару штучок. Як думаєте, ось я прикрила цей грибок, зрізала і що? І знову йду, да, в пошуках гриба. А тут такий уже ні в року заглядає. Можна і неозброєним оком побачити. Хто хоче, звісно, його побачити. Дивіться, яка тут шляпа. Ох, це вже не молоденький. Це вже такий грибочок. І не один. Там є ще один. Побільше. Ах, зараз ми його ух, зірвем. Дивіться, який він чудовий. Там ще один. Видно вам, да? Зараз. Цей спрів уже. Бачите, цей не буде добротний, бо він ось так уже спрів від дощів. Посадимо його назад. А цей заберемо, звісно. Давайте разом подивимося, що це я знайшла. Я ще не дивилася. Ось, хочу вам так показати. Бок. Є! Друзі, є ще один грибик. Ох, який він гарний. І мурахи, ці комарі з-під нього вилітають роєм. От де вони грілися. О, дивіться, який чудовий екземпляр яєчника. Який гриб, да? Гриб-лимонник, напівбілий, яєчник, боровик жовтий. Ось такі його назви йдуть. Може, хто не знає, пахне йодом він. Оце його відмінність боровика жовтого. Коли ви його понюхаєте, тут ніжку чи під шляпинкою, тут більш насиченіший запах. Дуже віддає йодом. Але це на смак не впливає, не заважає, смачний це гриб іде. Хочу вам показати ще один вид дождьовика. Дивіться, зірочник, по-моєму, називається. Цей дощовик не їстівний. Ось так. Дивіться, як він виростає. І отут порховка. О, дощовичок. Такий. Ще один вид дощовичка. І як думаєте, що це я знайшла? Наче такий тут бугорок. Давай без патика.
Сироєшка. Бач, якби патиком вона така крихка йде, поламалася би. О, дивіться. Правда, вона вже переросла, така крихка. Але сироєшка. А я думала грибок. Це щось неймовірне. Стільки цього гнойовика сорочого, як ви мені писали. Просто подивіться, як олівчики стоять. Вже старі, молоді. Ось, ось дорога. Видно вам, як вони <laughs> прикольні такі. Ось. Я візьму кошика і покажу вам ось так. Молоді. Ой, які екземпляри. Шикарні. Всього в лісі можна побачити. Головне осознавати, що це красиво. Ось і одинадцята година дня. Будемо закінчувати відео. Направляємося до машини, бо ще є і без цього робота по дому. Ось такі у нас грибочки сьогодні. Мій кошик. І Влада там є мухомор червоний. Так похолодало, хочу вам сказати, в лісі. Аж руки позамерзали. Показує температуру вісім градусів на телефоні. Ось що хотіла сказати, що йдіть в ліс, не дивлячись ні на що, ні на погоду, ні на температуру повітря. Ідіть і отримайте масу задоволення від цього, від збору. Навіть і від отаких пару грибочків, адреналін і кайфую, чого і вам бажаю. Всім пока-пока.